Спливає термін, який Дональд Трамп відвів Путіну для припинення вогню в Україні. Інакше пообіцяв запровадити санкції проти Росії та торгівельних партнерів, які купують російську нафту. Однак так і не зрозуміло, чи виконає свою погрозу господар Білого дому. На запитання журналістів про подальші дії Трамп уникнув прямої відповіді. Ще до завершення дедлайну в середу глава Білого дому підвищив мита для Індії, на яку припадає третина російського експорту нафти. Чи змусить це Нью-Делі відмовитись відвернутися від Росії? Хто ще може опинитися в санкційному списку та наскільки болісним буде такий удар по торгівельних партнерах для самого Кремля, дізнавалася Христина Гавриш.
Припинення вогню або санкції. Дедлайн, який Трамп поставив Путіну, закінчився сьогодні. Російський диктатор ультиматум проігнорував. Україна і цієї ночі знову потерпала від ударів шахедами. Чи означає це, що проти Росії та тих, хто купує її криваву нафту, запровадять санкції, як погрожував Трамп, поки не зрозуміло. Американський президент до вчорашнього вечора зберігав інтригу.
Пане президенте, ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню завтра все ще в силі? Чи це змінилося через переговори?
Це залежатиме від нього. Ми побачимо, що він скаже, але рішення буде за ним. Дуже розчарований.
Втім, ще у середу Трамп завдав удару по одному із головних торговельних партнерів Росії – Індії. За купівлю російської нафти подвоїв мита на індійські товари до п'ятдесяти відсотків. Тарифи запрацюють за двадцять днів.
Це болючі тарифи, але також я б підкреслила, що ми не отримали якихось диких захмарних п'ятсот відсотків відразу, в які б ніхто не повірив. І мені здається, що це теж доволі гарна тактика, яку обрав Білий дім, яку, напевно, не всі очікували, бо всі вже звикли, що Трамп робить якісь захмарні відсотки, проходить три дні, і він починає їх відкочувати.
Американський президент анонсував, мита чекають і на інших покупців російської нафти. Щоправда, у те, що у списку опиниться найбільший споживач Китай, більшість аналітиків сумніваються.
Я не бачу е, реалістичного варіанту, за якого вони введуть е, ці мита, тому що Сполучені Штати з Китаєм в розпалі зараз перемовин про якусь ширшу торгівельну угоду. Попередні якісь спроби е, Америки вплинути на Китай митами завершилися фіаско і програшем, тому що зворотні мита Китаю дуже швидко повернули до тями Трампа.
Після вторгнення в Україну двадцять другого для російської нафти закрили ринок Є С. Тоді головними покупцями стали Китай, Індія та Туреччина.
На Індію нині припадає понад третина російського експорту нафти. Хоча до двадцять другого це були мізерні два відсотки. Щоб знайти покупців, Кремль змушений був робити величезні знижки. І цим скористалися індійські компанії, які активно перепродають російську нафту та дизель, виготовлений з неї, зокрема і до Є С.
В пікові періоди, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення, російська нафта була токсична, або коли ми бачили перші великі санкції, дисконт доходив до тридцяти п'яти доларів за барель, і це величезні гроші.
Втім, дешева російська нафта може обійтися Індії надто дорого, якщо мита запрацюють. США – один із головних торговельних партнерів Нью-Делі. сімнадцять відсотків індійського експорту йде туди. Це ліки, метали, текстиль, одяг. Мита у п'ятдесят відсотків фактично паралізують цю торгівлю.
сімнадцять відсотків товарів просто так не розкидаєш по інших країнах світу. І Китай їх точно не забере раптово, тому що в Китаю є в самих виробництва, є дешева робоча сила.
Напередодні індійські державні нафтопереробні заводи призупинили закупівлю російської нафти, повідомляє Bloomberg. Вони чекають подальших інструкцій від уряду. Замінити російські поставки є чим, на ринку зараз профіцит. А об'єднання найбільших видобувних країн ОПЕК плюс заявили, що у вересні ще збільшить видобуток. Саудівська Аравія, яка до двадцять другого була головним продавцем нафти до Індії, фактично не приховує, що хоче повернути собі ринок.
Протягом останніх кількох місяців якраз саудити запропонували індусам два потужних інвестиційних проекти з розвитку нафтопереробки, нафтохімії в Індії під постачання саме саудівської нафти. Тобто саудити теж роблять свою справу таку, чи у погодженні зі Сполученими Штатами, чи, так би мовити, автономно, але зусилля одні й ті ж самі, що знову-таки викинути російську нафту з індійського ринку.
Якщо Індія почне скорочувати імпорт нафти із Росії, Москві важко буде швидко знайти нових покупців. І, очевидно, знижки на її токсичну нафту будуть ще більшими.
Це буде боляче, і це призведе до більш швидкого виснаження російської економіки, тому що, щоб замістити ці доходи, вони будуть вимушені більше витрачати з тумбочки, з фонду національного добробуту. Таким чином він просто швидше закінчиться, або їм доведеться більше друкувати гроші.
Бюджет Росії на третину складається із доходів від нафти. Через цьогорічний обвал цін на неї дефіцит вже сягнув п'яти трильйонів рублів. І у вересні уряд Федерації планує вдруге переглянути кошторис. Фонд національного добробуту тане швидше, ніж планували у Кремлі. Це один із важелів, який змушує Путіна сісти за стіл переговорів, переконані аналітики. Ще вагоміший – тиск на Кремль з боку партнерів, які досі давали Росії можливість, попри санкції, триматися на плаву.
І ми побачили вже, що Росія щось зробила, і Росія сама покликала Віткоффа. Чому це сталося, ми не знаємо, але можемо гадати, теоретично це могло статися якраз під тиском Індії і Китаю, які, бачачи перспективу вторинних санкцій, вимагали від Путіна, щоб він зробив щось, щоб заспокоїти Трампа.
Водночас Путін може вкотре лише затягувати час. Тим важливіше не відмовлятися від санкційного тиску, кажуть експерти. Чи наважиться Трамп таки піти далі і запровадити мита проти інших торговельних партнерів Росії та посилити тиск на Кремль, стане відомо за кілька годин. Зараз у Вашингтоні ніч. Христина Гавриш, Анна Боль, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Президент Київської школи економіки з нами на зв'язку. Пане Тимофію, вітаю.
Вітаю вас.
Сьогодні, восьмого серпня, закінчується ультиматум, ну, умовно ультиматум, який Трамп давав Росії Володимиру Путіну. Інакше планувалося запровадження якихось санкцій проти Росії. Поки що у Вашингтоні ще дуже ранній ранок, ми дізнаємося деталі пізніше, але я хотів вас розпитати про те, а що саме може Вашингтон запровадити проти Росії, якщо сам Трамп неодноразово публічно визнавав, що товарооборот між США і Росією настільки мізерний, десь близько трьох мільярдів, що там, ну, санкціями їх не побореш і треба працювати на якихось тих покупців америка... російської нафти, газу, тобто обходити якимись обхідними шляхами. Які ресурси у Трампа на столі в цьому випадку?
Ну, у Трампа на столі, ем, скажімо так, у Америки і у Трампа трошки різні ресурси. В цілому у Америки ресурс – це американська фінансова система і взаємодія будь-яких юридичних і фізичних осіб з американською економічною та фінансовою системою. Тобто це платежі в банках, це доларові, наприклад. Навіть якщо вони робляться не в Сполучених Штатах Америки, вони все одно проводяться через банківські розрахункові системи. Да? Ті самі там кредитні системи Visa, наприклад, якщо у вас американська система обслуговує вас, це теж може бути. Um, і от надам приклад. Um, я інколи отримую, ну, відшкодування за квитки від Київської школи економіки американської. Да? У нас юрособа є американська в Америці, я президент американської юрособи благодійного фонду. І інколи мені платять там за квитки. Тому що я з України, у мене громадянство України, банк зупиняє і починає перевіряти, тому що накладені санкції на ем, людей, які взаємодіють з окупованій території, наприклад, в Донецьку, якщо би я жив, або в Криму, якщо би я жив, да, а сам би себе подавав як громадянин України, який живе в Криму, то мені би цей платіж не провели. Це от приклад. Або компанія, в якій я є директор, чи яким я є власником, теж не могли би робити а, платежі такі, або були б обмежені. Зазвичай це призупиняє платіж, і потім його випускають, коли ми показуємо, що я працюю в Києві, а не в Донецьку, наприклад. Так? А це як працює механізм. Дійсно, напряму роботи, ну, з Росією е, мало.
Юридичних компаній, якихось осіб, фірм, які напряму торгують або використовують платежі, теж мало. І прямі санкції вже накладені. Ну, не всі, і там є винятки, і Байден дуже не хотів їх робити, але такі винятки є, і там теж можна працювати. От, до речі, Кейсі Інститут надає список, там можна банки санкціонувати, продовжувати, тобто можна прямі санкції робити. А друге, можна робити непрямі санкції. Можна накладати санкції не на громадян чи фірми Росії, а на громадян і фірми інших е, країн, які вже торгують з Росією. Тобто, наприклад, якщо у вас є індійська компанія, і індійська компанія допомагає Росії продавати нафту, а індійська компанія проводить платежі в доларах, то ці платежі в доларах можуть заблокувати і накласти санкції саме на індійську компанію, а вже не на російську.
Тобто, фактично, для того, щоб повпливати санкційно на Росію, все-таки Дональду Трампу і Сполученим Штатам треба впливати на інші країни. На Індію вже повпливали раз двадцять п'ять відсотків мита на товари індійські, другий раз двадцять п'ять, це разом п'ятдесят. Але е, чи не може Індія якось з цього виплутатися?
Ну, по-перше, це не санкції. От тут люди плутають з, з такої, знаєте, з політичної точки зору можна назвати це словом санкції. З юридичної, економічної це не санкції. Санкції – це саме заборона платежів, заборона транзакцій. А введення мита – це е, економічний механізм, який не, не називається формально санкцією. Да? Трамп і це називає санкцією. От, тобто, по-людськи це, да, ви мені зробили погано, ви мене не слухаєте, я вам вклав тарифи, але це не є санкція про те, як говорять е, в світі, ну, історично завжди. Це не, не, не зовсім правильно. Він тут більше політичну дію. Е, і з цією політичною дією є невеличка проблема. Е, її можна зупинити, в принципі, в судах. І ті самі індійські чи російські е, політики чи компанії можуть наняти лобістів чи юридичні компанії всередині Сполучених Штатів. А, і вони е, будуть оскаржувати це, тому що для цього потрібно, ну, там, вже прецеденти є, вже де певні тарифи оскаржили Трампа. Тобто буде схожа ситуація, буде боротьба. Да? Тому це е, дія, це дія серйозна, вона болюча для Індії, але проти неї можна боротися. Санкції – це коли б заборонили робити платежі ем, певним індійським компаніям, які співпрацюють з Росією. Це теж можна ввести. Це можна зробити і для китайських компаній, заборонити від них отримувати товари в портах а, Сполучених Штатів Америки, обслуговувати літаки, які, наприклад, мають контракти з ними, або щось таке. Тобто у Трампа є широкий інструментарій, насправді, частина цього інструментарія повністю законна, частина інструментарія незаконна, тобто він зможе все одно використати, потім це суди е, зупинять.
Але е, там дуже великий е, ще набір механізмів, які він може застосувати. І дійсно загальна логіка от саме така. Я не можу вплинути на вас прямо, тоді я буду впливати на ваших друзів, щоб вони з вами більше не дружили.
І останнє коротке питання, Тимофію. А ви для себе розумієте, що вплине на рішення Дональда Трампа застосовувати ті можливості, які ви щойно описали, чи не застосовувати?
Ну, на основі того, що я знаю з публічної інформації, я аналізую кожен день, плюс до мені приходить брифінг з, ну, от, відкритої інформації, певну частину там закритої, але не дуже глибоко. От, то багато дійсно залежить від того, які непрямі зараз домовленості або непублічні відбуваються, особливо після поїздки Віткоффа до Росії, да, про те, що насправді, на що готовий Путін для перемир'я і закінчення війни в Україні. Якщо там адекватні якась позиція, то, я думаю, санкцій не буде. Якщо позиція неадекватна або то така, як сама раніше, то Трамп може і ввести санкції. Трамп буде це, на мою думку, робити поступово все ж таки, а не різко. Але в якийсь момент у нього теж, він коли почує слабину, він тоді зробить, в нього може так, знаєте, таким ж зробити дуже різкий рух. Його задача не насправді не покарати Росію, у нього задача стратегічна – не сильно посваритися з Росією, але примусити їх до миру з Україною.
Угу.
От мені виглядає, що от він намагається це зробити. Чому він не хоче сваритися з Росією? Тому що вони все одно мріять і вірять, що вони якось співпрацею, хоч якоюсь з Росією, можуть послаблювати Китай або хоча б не давати Китаю так сильно посилюватися в Росії.
Дякую, Тимофію, за включення. Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, був на зв'язку. Далі продовжимо воєнною темою.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.